Вітаю, друзі! Сьогодні я вас запрошую у відеоподорож у Мюнхен. Саме звідти відео у мене, і я вам розкажу про одну дуже цікаву споруду. Хоча ви бачите, що споруд цікавих будинків тут не бракує. Насправді дуже е, гарні такі будівлі, красиві, і, і вони не такі, знаєте, хмурі, е, сірі, а нарядні, яскраві, щось таке е, цікаве. А церква ось вона. Називається вона церква Бюргерзаль. Чому так? Бо, бо вона була збудована у тисяча сімсот дев'ятому році і майже сімдесят років слугувала як зал зборів е, єзуїтів. А потім е, тільки з тисяча сімсот сімдесят восьмого року почала використовуватися як молитовне приміщення. Я вперше чую про такий е, історичний кульбіт, щоб е, церква старовинна спочатку була збудована як не, ну, не для служіння, не для молитов. Тут дуже цікаве розташування. На нижньому поверсі тут ось такий молитовний, чи я не знаю, як сказати, зал, і, скоріш за все, тут є поховання. Не можу нічого сказати з приводу цього. До речі, тут є фотографія папи, і, і просто це як Римо-католицька церква, тому його тут і згадували. До речі, це одразу після того, як він відійшов у вічність, відбулося. І на першому поверсі тут є неймовірно цікавий музей. Не у кожній церкві є музеї, а у, цьо, у цієї е, церкви є такий. А ви можете до нього зайти, якщо якось пройдете через зал нижній е, в кінець. Ось такий е, цей музей, в темних е, тонах стіни, е, різні документи. Музей, до речі, сучасний, інтерактивний, не тільки сучасність проявляється у підсвітці або е, чудових таких е, е, підсвітці експонатів, або чудових стелажах, таких шафах. Е, тут є і інтерактивні моменти, коли ви натискаєте на кнопочку, і вам іде як е, кіно про щось. Багато цікавих історичних документів, тим більше ж це не репліки ніякі, там не, а справжні документи, яким сотні років. Книги, отакі облачення, одяг священнослужителів минулого. Ну і всяка атрибутика, звичайно. Є зазвичай багато фотографій різних періодів, як церква, громада переживали той чи інший період, до прикладу, війни або ще щось. Є багато не тільки книжок ось таких кольорових, уявіть собі, вони розписані вручну, а і ось таких е, предметів для богослужіння. Тут, звичайно ж, все із дорогоцінного каміння і дорогоцінних металів. Дуже-дуже цікаві. Це використовується вже як експонат, а колись використовувалося як в служінні, як предмети. Ось такі цікаві експонати. І, знаєте, є люди різних деномінацій, які не відвідують церкви інших деномінацій. Але хочу вам сказати, що кожна церква, кожної деномінації, кожної конфесії – це не тільки релігійний об'єкт, а й культурно-історичний такий об'єкт, який цікаво відвідати, подивитися не тільки на архітектуру цікаву, особливо якщо це люди вивчають це, якщо це є професія, ви можете побачити і живопис, настінний розпис, різні фрески, мозаїки, або просто картини, яким теж сотні років. Зазвичай у церквах ви можете почути або спів церковний, або музику церковну без голосу людини. І це теж є такою культурною спадщиною людства, яку варто все ж таки вивчати, дивитися. І ще хочу вам трошечки показати в цьому відео ось одну церкву таку цікаву. До речі, раніше церков було дуже багато. І в сучасному житті ми можемо сказати, що завдяки церквам, релігійним спорудам ми можемо і вивчати історію майб... минулого, чи не сказав майбутнього, тому що будинки збереглися не у великій кількості звичайних, будинки звичайних людей, або вони були, ну, зруйновані, реставровані багато раз, відновлені. Церкви більше були або замальовані, зафотографовані, і вони більш автентично передають історію. А ще, до речі, хто знає, напишіть, що це за церква у коментарях.
А ще можна сказати, що релігійні споруди будувалися найкращим чином. Все найкраще було для Бога. І це не так, як тепер будують сучасні молитовні будинки, просто білі стіни, рівненькі стільці і все. А тоді для Господа найкращих будівельників брали, найкращі матеріали, найкращі технології найсучасніші використовували, найгарніших, найкращих митців, які робили і дизайн, і всякі ось такі візерунки. Все для Бога було, йшло найкраще. Саме тому релігійні споруди – це у всьому світі, храми, церкви, у всьому світі це найкращі місця для вивчення минулого, історії, культури, де можна побачити справжній розвиток тогочасного не тільки мистецтва, а і будівельної справи, і всього. Ось так, друзі. Тому моя порада, якщо ви десь буваєте, навіть у своєму місті, зайдіть у релігійну, культурну таку споруду. І ви побачите неймовірний світ минулого. Дякую за перегляд.